Ну а зараз у нас у гостях відомий політик, двічі голова Верховної Ради України Олександр Мороз. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго ранку.
Доброго.
Давайте розпочнемо з того, що нині переможцю виборів Петрові Порошенку дуже багато порад дають і досить компетентних, що варто зробити, що обов'язково треба зробити в першу чергу. А давайте зосередимося зараз з вами на тому, чого не варто робити, або що треба дуже пильно відстежувати, аби не допустити помилок, можливо, які можуть, ну, звісно, можуть траплятися.
Ви гарно поставили питання, тому що на різних телешоу часто звучить запитання, а які треба зараз зробити повноваження президенту, щоб вирішити одне, друге, третє. Називається, як правило, нова редакція Конституції, оскільки вона була предметом багатьох обговорень, договорів, вимог від майданів різних в різних районах України. І якщо проаналізувати ці поради, то треба сказати, що треба дуже з ними бути обережним, тому що у президента є чітко визначені повноваження, він, виконуючи їх, буде стимулювати і своїм прикладом, в тому числі, дотримання Конституції і законів. І це головна функція президента – примусити всіх керуватися законом. Але поряд із цим є проблеми, котрі треба вирішувати, і змінювати Конституцію, і проводити цього року вибори до місцевих органів влади і перевибори парламенту. Треба сказати, що при всьому бажанні тих, хто дає поради, легітимних прав і повноважень президента не існує щоб це все зробити.
на виконання кожної цієї поради.
Тому ми вчора провели прес-конференцію, скажімо, оргкомітет з проведення всеукраїнського конституційного референдуму, де пояснили, що всі ці питання можна вирішити одним законним, легітимним способом, причому ефективно і швидко. Це провести всеукраїнський конституційний референдум, який за народною ініціативою, який дасть змогу прийняти і зміни до Конституції, і дати відкрити можливість для проведення виборів і місцевих органів влади, і парламенту в цьому році. Виникає питання, а чи не пропонуємо кота в мішку суспільству, готуючи такий референдум, проводячи його підготовку відповідно до закону? Ні. Вся справа в тому, що ми, члени Конституційної асамблеї, під науковим керівництвом Інституту держави і права, бо йому це доручення було зроблено на час створення асамблеї, доопрацювавши і концепцію, і пропозиції, які звучали сьогодні з різних джерел, в тому числі на майданах різних, і на Сході, і на Заході України, і в Києві, і рекомендації зарубіжних спеціалістів, і навіть рекомендації Венеціанської комісії, і інші нюанси, враховували ті потреби, котрі слід, і ощадно ставлячись дуже до змісту Конституції, чинного змісту, ми вносимо низку змін, які Які потрібно внести, в яких потреба назріла, і які, якби, наприклад, взяти, уявити, що абсолютно згуртовано працює парламент, так як це і передбачається в ідеалі, то він би міг би ці зміни внести через рік-півтора. Тобто сьогодні і потреба в тому, і механізм визначений законом і Конституцією, і потреба у суспільстві для цього є.
Пане Олександре, от ви торкнулися теми змін до Конституції. Давайте підсумуємо, так, які потрібні зміни.
Я скажу, які зміни. Так. Які зміни? Ну, по-перше, утвердити унітарний, скажімо, стан держави без федералізації, причому референдум по Конституції дасть відповідь щодо референдумів незаконних, які були у деяких областях України і в тому числі Криму. Далі, ліквідація районних адміністрацій і обласних адміністрацій і передача або здійснення виконавчої влади виконкомами відповідних рад. Це передбачається.
Це якраз тема самоврядування і збільшення повноважень на місцях, так я розумію?
Збільшення повноважень самоврядування теж, на чому наполягають сьогодні всі.
Це замість федералізації, про яку зараз рекламують, так.
Безперечно. Причому треба сказати, що конституційні норми і закон про місцеве самоврядування відкриває ширші можливості в багатьох питаннях, які інтересують людей, аніж питання федералізації. Далі статус мов. Спекуляції з цього приводу зняти. Кабінет міністрів вносив пропозицію, Яценюк оголошував прем'єр-міністр про те, що державна мова українська залишається незмінною, статус російської мови, російська мова набуває статус офіційної при захисті і гарантії держави з боку держави захист всіх мов щодо їх розвитку, використання в усіх потребах тих, для кого вона рідна, зокрема.
Угу.
Далі спрощується судова система, скасовується безстрокове обрання суддів і вносяться ті пропозиції, які роблять суд прозорим і підконтрольним народу. Представництво народу в судовій системі, правосудді теж забезпечується.
Ну, зараз так, триває робота над судовою системою.
Так.
В принципі, ця зміна могла б змінити ситуацію.
Далі. Президент, наступний президент, нинішній має вже п'ятирічний термін обрання, наступний президент і депутати обиратимуться на 4 роки з не більше, ніж 2 строки підряд. Потрібно оновити структури влади і треба, використовуючи закон про вибори з відкритими партійними списками, відкритими списками, я підкреслив ще раз, розмежувати бізнес і владу, тому що це вадить державі. Далі обмежується статус недоторканності депутатів і суддів, так як робиться в європейських країнах.
Причому передбачається охорона Конституції. Ніхто не зможе втручатися в Конституцію, крім народу, як суверена, як джерела влади.
А форма референдуму?
Форма референдум і установчі збори, всеукраїнські установчі збори, в які входять, ну, умовно скажімо так, 3 тисячі представників від Верховної Ради до кожного сільської ради, які будуть вирішувати принципові питання, в тому числі зміни до Конституції, які пройдуть певну процедуру підготовки, але тільки ці збори, які представлятимуть, ясна річ, і різні політичні сили, і різні регіони тощо.
Ну, вони повинні загально представляти населення в такому випадку.
Це буде безперечно, це буде десь раз на рік або, скажімо, два рази на рік збираються збори. Така практика є у світі, і це відсторонить всіх тих, хто зазіхав на конституційні права, що було причиною багатьох негараздів в Україні. І інші пропозиції, я хочу сказати, що проводячи такий референдум і вводячи в дію Конституцію, ми можемо референдумом вже передбачити дострокові вибори парламенту і дострокові вибори в цьому році органів місцевого самоврядування. Тобто вирішити те питання, яке іншим способом сьогодні вирішити не можна.
От дивіться, ви сказали, що в ідеальному варіанті впродовж року чи двох, так ви сказали, цей парламент здатний прийняти ці зміни.
Півтора року треба.
Ну, це ідеальний варіант, але ми говоримо про те, що навіть...
Треба зараз. Ви ж сьогодні бачите напруження на сході України в двох областях, ну, спекуляції довкола легітимності органів влади і так далі. Ці питання треба закрити, зняти, і маємо за Конституцією і відповідними законами право це зробити з допомогою референдуму. Треба на цей шлях піти.
А як в такому контексті питання того, що можливі перевибори парламенту восени, ну принаймні пан Порошенко робив певні заяви щодо можливості...
Я розумію, він відповідає на потребу. А справа в тому, що повинен бути механізм легітимний для цього. Уявіть собі ситуацію, що парламент сьогодні сам зробить, прийме таке рішення. По-перше, ці норми не передбачені і в основному законі. І як це зробити? Так ми говоримо, небагато.
Тобто шансів на це небагато, ви вважаєте?
Тому, а тут ми говоримо, ми в цьому році проведемо вибори, підписи на підтримку референдуму. Це складна робота, відверто кажучи, бо треба 3 мільйони підписів зібрати за 40 днів. Я гадаю, що ініціатори забезпечать таку підготовку. Знову ж таки, без втручання влади, бо вона законом не дозволено втручати, ні заважати, ні підтримувати. І тоді президент одержить той інструмент, підписавши указ про референдум, який вирішить ті питання, які назріли сьогодні в суспільстві, і про які він сам наголошує, що вони потрібні.
А от якраз про повноваження президента. Ми говорили про зміни до Конституції. Зокрема, чи може Україна дійти до тої межі, коли вона стане парламентською, повністю чисто парламентською республікою?
Ні. Сьогодні Можливо, колись це буде, час покаже. Принаймні сьогодні ми повинні утвердити парламентсько-президентський варіант, модель управління, і повноваження президента залишаються попередніми, ніяких ущемлень для нього немає. Просто баланс можливості відповідальності і прав, і обов'язків забезпечується і на центральному рівні, але основне, що влада передається туди, де люди проживають. Це те, що стало причиною багатьох напружень, чого не було зроблено раніше і що обов'язково потрібно здійснити в Україні.
Ну, дивіться, якщо повертатися до теми, власне, президентства як такого, пан Петро Порошенко, він отримав досить високий кредит довіри, і про це вже дуже багато говорили. Наскільки швидко вдасться його, ну, конвертувати в якийсь результат, скільки він протримається, цей кредит, скільки люди будуть підтримувати, як ви вважаєте? Є якийсь часовий проміжок, чи він повинен спиратися на якісь конкретні факти, можливо, результати?
Я зараз не буду робити прогнозів, бо це не моя функція і, мабуть, це малопродуктивно. Але якщо він пристає на такий шлях змін, то він діє як президент послідовно, швидко, ефективно і, основне, легітимно. Я гадаю, що це він сам повинен бути зацікавлений в тому.
Ну, напевно, головне питання – це якраз питання врегулювання ситуації на Сході. Як ви вважаєте, залишається можливість врегулювання якимось політичним чи іншим мирним шляхом ситуації, яка склалася? Це ж так наостанок.
Ми в змінах до Конституції і референдумом даємо канву. Дивіться, люди, ви хотіли повноважень на місцевих органів влади, ви весь час показували, що там неправильна влада вгорі. Ні, ви беріть на себе відповідальність, формуйте свою владу, яка відповідає за те, як ви живете, а ми створимо для того правові, економічні і інші умови. Тому я гадаю, що це якраз відповідь з боку, ну, скажімо, через Конституцію і від президента, і від структур влади, і взагалі відповідь, яка
На суть тих питань, які виникли.
сприймається сьогодні і міжнародним співтовариством, і не тільки. Це той шлях, який Україна обов'язково повинна пройти.
Дякую, пане Олександре, за докладні коментарі. Сподіваюся, шлях цей буде не тільки нелегким, а все ж таки позитивним і приємним. Дякую.
Спасибі. Спасибі.